Питаються діти, де тато рідненький, де тато рідненький, мати гірко плаче, дітям повідає, дітям повідає, наш тато на фронті лінію тримає, лінію тримає.
Колядки в основному наші розпочалися ще до, так наші бабки нам розказували і дідусі, що ще до війни, мається на увазі до 41-го року. Після 41-го року трошки вони були призупинені тим, що був натиск комуністів. Все рівно колядочки були, але вони приховувалися. Навіть, скажімо, що дітям у школі забороняли в церкву йти. Але попри те, вечорами із звіздами вже діти після 47-го року розказують, що все рівно вже проходили. Діти і потайки прославляли народженість Ісуса Христа. Нас так виховували і прививали любов до цього. Найперше це наші батьки. Тому велика дяка це найперше їм. Вони завжди, особливо у час Різдва, вони нам наспівували. Ми ще й маленькими були, і вони наспівували нам. І ви знаєте, що нам запам'яталося, і так нам полюбилося ця, що ніхто не міг заборонити, забрати це з наших сердець твори, які ви тільки що прослухали.
Ходили щедрувати, колядувати, складалося там два чи три, аби одну звізду зробити. А відтак, якщо вже бралися і наші комуністочки, от тоді вже й почалося. От тоді не йди щедрувати, не йди колядувати. Вже почали уводити, давай комуністичну колядку. Давай що робити? Дідів Морозів. Там церковного не було. А церковні колядки, вони й не пропадали. Вони б жили, вони були у людей. Вони тільки були притиснені. Все.
Клуб одно, вийшли з клубу на дорогу і хлопці співають так, як має бути. І все. Ну, декотрого відтак кличуть, що ти там організовував, що ти там робив. Але то вони не пропадали. Це сила така, що вона не пропадає.
Це вертеп 1989 року. Це перший відновлений вертеп після забуття, як би так сказати. Вертеп в нашому селі існував ще до війни. Ще до війни. Потім після війни, після Великої Вітчизняної війни він був відновлений. І останній вертеп, останнє дійство вертепу відбулося 1960 року. Був такий випадок, коли йшов вертеп центром, і був гарнізон, тут Чернелицький район був, приїхав гарнізон, був офіцер, і, ну, вертеп супроводжують три негативні особи. Тобто дід, баба, жінка і нечистий, не хочу казати в церкві хто. І він мав хвіст з колючого дроту, але там якесь трохи було клочі, і той офіцер хотів той хвіст чи вмикнути, чи забрати. А той хлопець як дав, то йому поранив руку. Ну, він хотів стріляти, але було дуже багато людей, то він не посмів. Якось так. Був такий випадок. І це був практично останній вертеп. У 1987 році такі молоді хлопці, як ми тоді були, почали то відновлювати. З переказів, цікавилися, які були костюми. У нас був такий дуже обдарований мій ровесник, на жаль, помер. Оці всі коруни, це все він з образів брав. Бо після військовий вертеп, там, наприклад, пастушки були в гімнастерки одіті. Царі мали що краще, то це кітель якийсь там солдатський, знаєш, там і цей. Коруни дуже було бідно, бо позлітки не було, того не було, того не було. От. А ці тоді вже прикінці 80-х, 90-ті роки то вже було з чого вибрати. Вертеп зберігся в тій самій такій первородній формі, з тими словами, з тим усім, і аналогів в довколишніх селах немає.
Встань, Іроде, борся, роде, нині свято веселиться і вмирати не годиться.
Про вертеп дуже багато розказували батьки. То було таке дійство, того чекали всі. Це наше українське, це наше внутрішнє, це наша духовність, ми без неї не можемо.
Не журіться, браття, жде вас щастя й доля, спаде ярмо і наруга, засяє день волі. Я з Кунисовець, а я ще в Кунисцях співала соколянку.
А я прийшла за невістку до Копачинець. Так то давно вже.
Колядки — це ж така сила, що вона не пропадає. І все, йде від батька до сина, від мати до доні, як пісня співається. Колядки жили, живуть і будуть жити.
Рабують, людей забивають, наші браття у окопах про свята не знають.